Доброго дня, глядачі, а також гості мого каналу. Мене звати Альона, і сьогодні ми з вами поговоримо про підсумки місяця травня і побудуємо плани на мій вишивальний червень. І так, місяць травень був, скажу я вам, ну, не дуже вишивальним. Якщо дивитися по місяцю квітню, то продуктивність у мене, скажімо, знизилася відсотків, напевно, на 40, тому що великих робіт, фінішів великих робіт у мене в цьому місяці, на жаль, не було. Ну, давайте пройдемося по уже знайомому для багатьох списочку, котрий я показувала на початку цього місяця. Давайте подивимося, що мені вдалося завершити, чи вдалося мені виконати те, що я планувала, і взагалі, які мої результати за цей місяць. І так, великодні яєчка від Sweet Annet. Вставлю вам фото, як мають виглядати всі три яєчка. Я собі планувала дошити, довишивати, завершити одне яєчко, і, як бачите, тут я поставила галочки, відповідно, я виконала, ой, вибачте, заплановане. Далі у нас досить великий дизайн Dimensions Clipper Ship Voyage. Це мій багатостраждальний довгобуд, який я почала Бог зна скільки років тому, і все ніяк не можу завершити. Заплановано у мене було приблизно 1500 хрестиків вишити у цьому місяці, і я молодець, я вишила більше 2000 хрестиків. Далі, що далі? Далі я планувала по завершенню ось цього яєчка вишивати Мілхіл маленький. Це у мене такі дорожні процеси, які я з собою беру, коли чекаю дітей з музики, з танців, а також вишиваю в обідню перерву. Тепер уже літо, можна вийти в парк. У нас біля лікарні досить великий парк.
Є лавочки, можна собі в обідню перерву трішечки відпочити і зайнятися улюбленою справою. Також у мене був запланований фініш цього дизайну, і я з цим впоралась. Далі, номером 4 у нас іде мандала з метеликами від Оксани Нестеренко. Я не планувала якоїсь конкретної суми, чи як це правильно сказати, якогось конкретного числа хрестиків чи якихось відсотків даної роботи. Я її просто планувала як процес. І мені вдалося вишити 45,4% від всієї роботи, але так рахує сага. Ми пізніше з вами пройдемося по всіх цих роботах, я все покажу і все розкажу. Зараз так, таке, скажімо, вступне слово. І у мене вискочило, скажімо так, два незапланованих процеси в цьому місяці. Це вишиванка для сина і ще один невеличкий дизайн від Mill Hill. Стосовно вишиванки, ну, приблизно це 50% від всієї кількості бісеринок, які там треба вишити. А на дизайні від Mill Hill теж уже майже половина відшито. Ну що, зараз я вам покажу усі ці процеси, про які я вам зараз наговорила. Покажу і розкажу, що вишивалося і які мої враження. Ну що, ось вони, мої фініші травня. Невеличкі роботи, але насправді я тішусь навіть із таких маленьких фінішів, тому що, ну, завершувати завжди приємно, фініш — це завжди приємно. І говорить про те, що все-таки щось вишивалось, щось вишилось, і тепер радує мене, моїх дітей, моїх домочадців. Не знайшла я ніякого вішачка сюди, не шукала, якщо чесно. Згадала, що в мене є ці підвіси для ялинкових іграшок. І ця кліточка дуже гарненько на цьому підвісику у мене висить на цьому моєму металевому деревці. Зайчишка теж стоїть поки що ще стоїть біля дерева, поки я вишию якусь іншу мініатюрку. А напевно, я вам одразу і покажу. Нехай тут лежить. Це той несподіваний старт місяця травня, про який я говорила в попередньому кадрі.
Досить вона велика, ця робота, і тут, звісно, є підвіс, але я не дуже впевнена, що я буду її підвішувати. Скоріше за все, я буду використовувати для неї ось таку підставочку. Я думаю, багато хто з вас ними користується, багато в кого вони є, ці підставочки. Ну, хоча, зрештою, не буду казати, що напевно буду використовувати цю підставку і не буду підвішувати цю роботу. Можливо, все буде зовсім навіть і не так. Тому після того, як завершу роботу, буду уже знати, як я її буду чи підвішувати, чи ставити. Так, ну, з мініатюрок це буде, напевно, у нас усе. Далі ми з вами перейдемо до мандали. І так, мандала з метеликами від Needle Art, дизайнер Оксана Нестеренко. Що я вам хочу сказати? Насправді дуже гарний цей дизайн. Я не знаю, наскільки гарно вам зараз передається, бо я знімаю при денному світлі, не хочеться мені вмикати штучне освітлення, щоб просто, ну, при ньому і при денному світлі якось не так вони виглядають, ті дизайни. Що вам скажу? Насправді дуже легко вишивається цей метелик. Я думала, що він дрібненький і тут буде так досить складно з цими кількома кольорами. Кількома, не кількома, а використовується в цьому метелику, зараз я вам скажу скільки: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 кольорів. Здавалося б, так? Такі маленькі метелики, 8 кольорів, і я думала, що буде плутанина і буде досить важко його вишивати. Але ні, вишивається він дуже-дуже легко. Далі по плану у нас що? Далі у нас по плану ми підемо за годинниковою стрілкою і наступним буду знову вишивати ось такий елемент. І далі знову тут, ось тут буде метелик, вони всі навпроти ось цих таких косих місць в цьому центральному елементі. Не знаю, от планувала собі, що ось тут хардангер буду робити в самому кінці, як уже повишиваю всі метелики, але не дуже впевнена в цьому, чесно вам скажу, бо не впевнена, <laughs> скажімо так. Хочеться вишити цю центральну частину і дивитися на цю красу. Але не знаю. Не знаю. Буду вишивати далі за годинниковою стрілкою. Якщо все-таки буде бажання тут зробити вирізування і зробити хардангер, значить я так і зроблю. Пише Сага мені, що на даному процесі у мене вже вишито 45,4%. Скільки це по стібках, зараз вам скажу. Це у нас 4888,5 стібків. Не знаю, як воно рахує. Ну, вже неодноразово я про це говорила в своїх рукодільних тижнях. Мене взагалі цікавить, якщо це 45%, тоді, ну як, у мене вишитий один метелик і один елемент. І це вже 45%. Якось, якби був вишитий, ну, ще хоча б, не знаю, хоча б ще один елемент, мені здавалося, тоді могло би бути 45%. Бо ці метелики, насправді, вони досить немаленькі. Так, чекайте хвилинка, за хрестиками хочу виділити область в сазі і сказати вам, що у нас тут є. А у нас тут є 867 хрестиків, 89 петітних хрестиків і 448 стібків бекстічу. А, і ще 89 бісерин. 89 бісерин на одному метелику. Цікаво. А де ж вони тут взялися? Аж цілих 89. Ну, добре. Раз Сага каже 89, значить 89. Хоча, знову ж таки, кажу, ну, якось так дивно воно це все рахує. Не враховує воно плетень, а це теж робота, це теж час і це теж стібки. Ну, дивно для мене це так трохи. І так, ще у нас з вами залишається два процеси. Зараз ми з вами перейдемо до вишиванки. Ось так виглядає вишиванка сина. Непланований мій процес травня. Вишитий у мене на ній комірець і одна сторона переду. Залишається мені вишити манжети і ще одну сторону. Я написала, що це приблизно 50%, тому що, ну, насправді тут на рукавчиках, на манжетиках не дуже багато. Якщо ми ось так з вами прикладемо, то це буде, ну, десь от стільки, так? Ну, будемо вважати, що <laughs> половина. Не дуже я задоволена цією сорочкою, я вам скажу, бо тяжко вишивається комірець і підозрюю, що так само тяжко будуть вишиватися манжети, бо вони проклеєні тут, скоріш за все, дублерином. Дуже тяжко проколюється ось тут. Я, звісно, намагаюсь вишивати так, щоб не виколювати на другу сторону. Зараз я вам покажу комірець. Ну, в деяких місцях, звісно, є моменти, коли я десь не розрахувала сили і проколола, але, ну, уже як є, скажімо так. Тут у мене флізелін, я його потім акуратненько попідрізаю, так тіліпатися не буде. Ну, ось такий незапланований процес. І останній великий процес, про який ми з вами поговоримо, це Dimensions. Так, кораблик Dimensions. Мушу, дівчата, знімати цей шматочок відео з рук, тому що не хочеться мені розбирати станок, знімати раму, та й не зміститься він мені в такому форматі, в якому я знімала мініатюрки. Треба дуже багато всього переналаштовувати і на столі переставляти, тому намагатимусь не трясти і розповісти вам наступне. Значить, на початок травня, коли я планувала відшив цього кораблика, у мене залишалося на роботі 15 тисяч щось там з якимось 200 з чимось хрестиків. І я так порахувала, що якщо я буду вишивати десь по 2000 хрестиків в місяць, бо місяць у нас триває в середньому 4 тижні, по 500 хрестиків в тиждень виходить 2000. І я собі так порахувала, що якщо я буду слідувати своєму плану, то кінець листопада на початок грудня я маю завершити все-таки вже цей процес. Саме основне, аби тільки не відійти від плану і Як то кажуть, не збитися з дороги. Вдалося мені в цьому місяці вишити не 1500, так як я планувала, а 2000 і трошечки більше. Тому, ну, зменшилась кількість хрестиків, очевидно. Хоча все одно термін фінішу наразі, я так собі дивлюся, що не посунувся ні на місяць вперед. Досить багато ще тут мені вишивати. Зараз у мене тут 46,6% вишито. І залишається мені вишити 12 914 стібків, включаючи бек, французькі вузлики, ну і хрестики. Так що шити мені ще не перешити. Ну, нічого, потихеньку, потихеньку я буду йти до своєї мети, до фінішу. Треба завершувати, бо стільки часу, скільки я його шию, це вже навіть непристойно озвучувати, я вам так скажу. Ті, хто слідкують за цим кораблем, вже, напевно, закрили очі руками і думають: боже мій милий, скільки вже можна років показувати цього корабля, і скільки ж уже можна, давай ну вже дошивай. От, і я все-таки взялась і буду його дошивати. На цьому, напевно, все про місяць травень. Давайте будемо планувати червень. Ну що ж, плани на місяць червень. Першим пунктом у мене стоїть мандала з метеликами, оскільки сага мені каже, що тут 45% і трошечки. Відповідно, половина роботи, хоча насправді я вже казала, що половину роботи я тут не бачу, ну, але менше з тим. Я собі вирішила, що в цьому місяці я буду все-таки на цьому дизайні собі планувати хоч би якось роботу, тому що писати просто, тримати роботу і писати як процес, ну, в моєму випадку так роботи заходять в довгобуди і вони, ну, не вишиваються так, як би я цього хотіла. Тому на місяць червень я собі спланувала, що я буду вишивати ось цей елемент і ще один метелик.
Якщо мені вдасться вишити це і піти далі ще щось вишивати, це буде дуже добре, тому що таким чином у мене скоротиться час, за який я закінчу цей дизайн. Якщо я буду планувати, що я щомісяця буду вишивати один елемент і один метелик, то це у мене один місяць, другий місяць і третій місяць. Ну і четвертий місяць — це оцей весь хардангер. Відповідно, під кінець вересня у мене буде фініш. Дизайн літній, хотілося б, звісно, його завершити набагато раніше. І не знаю, я ще не думала про оформлення, куди я і як буду оформляти цих метеликів. Ну, але якось та оформляться. Так, наступний дизайн — це ось цей. Це мініатюрка, ви вже її бачили, її потрібно дошити. Це дорожній процес. Ставлю собі в плани фініш даної роботи. Ну, 50% мініатюрка, розумієте, що вишивати тут особо нема чого. Тут залишилося буквально, я вам зараз скажу, 805 хрестиків і майже 600 бісерин і 60 стібочків бісеру. Ой, бачите, стібочків бісеру, стібочків бекстічу. Так що, ну, невеликий дизайн, швидко закінчиться. Червень ми ще граємо, танцюємо, так що часу буде достатньо для того, щоб його завершити. І по завершенню цього дизайну я спланую взяти наступну заготовку від Мілхілу. Так, тут відвалилася частинка, зараз я її так, вона, ой, неправильно, <laughs> ось так. Це наступний дизайн від Mill Hill. Зараз бачите на екранах, як він буде у мене виглядати в результаті. Так, я покладу, щоб не тримати цю дрібненьку задню частинку, бо вона насправді незручно тримається. Теж невеликий дизайн, ще я не маю перенабору, не можу вам сказати кількість хрестиків на цьому дизайні, але можу вам показати декоративний гудзичок, який буде пришиватися до цього дизайну. Я вже ці гудзики вам показувала неодноразово.
І це всі мініатюрки, які я собі попланувала на місяць травень. Ще один дизайн. Так, мабуть, я це не буду прибирати, нехай тут лежить. Ще один дизайн, який я собі запланувала на місяць травень, і дизайн досить великий. Це у нас Ланарте. Той, котрий я збирала минулого місяця частинками, робила перенабір. Коротше кажучи, готувалася до відшиву, і я собі все-таки напланувала його стартувати в червні. Я так швидко хочу його стартувати, просто боюсь перегоріти цим дизайном і відкласти його. Так? Дуже вона мені подобається, ця дівчина, дуже хочу її вишивати. Без будь-яких, скажімо так, знаю, що багато хто наречених вишиває до якихось там прикмет. Наразі без будь-яких прикмет, просто вона мені подобається. Мені дуже подобається ніжність кольорів і взагалі така дівчинка ніжненька. Такий повітряний дизайн, дуже хочу його вишити. Так, щодо кількості хрестиків, я порахувала, мені сага, не я порахувала, сага порахувала, 18 820 стібків. В плани теж ставлю по 500 хрестиків на тиждень, 2000 виходить у мене на червень місяць, це трішечки більше як 10% має вишитися у мене в цьому місяці. Я думаю, що це, в принципі, досить реально, тому що дизайн дуже легкий у відшиві, дуже великі зашивки одним кольором. Сидиш собі просто, медитуєш і, як то кажуть, штопаєш хрестики одним кольором. Складнощів там немає, бекстічу там взагалі буквально пише сага 202 стібки, але я щось, ну, <laughs> якось я не дуже впевнена, що там 202 стібки. Можна буде перерахувати вручну потім, скільки. Ну що, це все, всі мої плани на червень місяць. Сподіваюсь, що я впораюсь, не відійду від плану. Сподіваюсь, нічого мені додаткового не за планом не з'явиться. Треба слідувати своїм планам і ну, якось трошечки впорядковувати своє вишивальне життя, тому що стрибати з дизайну до дизайну, починати і залишати, складати в коробку. Є у мене там коробка із початими Дизайнами, які лежать, чекають свого часу, такі типу довгобуди, недовгобуди, відкладені процеси, невідомо для чого вони відкладені. Ну, звісно, в кожного є якась причина, чому він відкладений. Можливо, треба буде колись зняти відео по таких цих своїх відкладених процесах і причинам, озвучити причини, чому вони відкладені, і переглянути <laughs> своє рішення про їх відкладення, можливо, все-таки їх варто завершувати. Так, але сьогодні не про це. Сьогодні ми з вами говорили про результати, підсумки місяця травня і побудували плани на червень. Я буду вам дякувати за те, що ви присвятили свій дорогоцінний час перегляду мого відео. Я вам дуже вдячна. Буду також вдячна за вподобайку і підписку. На сьогодні у мене все. Я бажаю вам гарного настрою, мирного неба. До зустрічі, па-па!